Я передаю це всім. Просіть увійти у вас світло, в тіло, емоції, ситуації. Просимо світла своїми словами, хто як думає, знає, може. Наприклад, прошу світло. Світло, прийди. Це пришвидшує наближення до згадування себе як вище супрему, до позитивних емоцій. Якщо потрібно пройти ситуацію нелегку, то звертання вислати світло полегшить або скасує пережити негатив, подібно як робимо скачок. А якщо не думати за світло, не просити увійти світло, то дорога може затягнутись на мільйони реінкарнацій. Ваш вибір. Деколи боїмося ситуацій переживань. А я кажу, переживайте, поки тут. Живіть в емоціях, переживаннях, бо це генерує енергію життя буття. Якщо відкрити суть істинного «Я», то ці переживання відкриватимуть суть ще одного етапу, пройденого часового відрізку, щоб експериментувати, пізнавати самого себе як єдиного вищого. Кожен момент унікальний, прожитий раз. Точно такий більше ніколи не повернеться. Просіть світла. Просіть світла. Просіть світла.